двадцять років мінімум я знаю, як роблять рекламу в Китаї. І нічого не помінялося взагалі. Ну, от просто подивіться. Класно виглядає. Чудовий принт, просто на дешевому баннері, на тоненькому, поняв? От, вкладається в алюмінієву рамочку, немає от этих просвітів, як ви кажете, а тут реально е, світодіодні лінії. І так, щоб ви розуміли, це всюди. І за двадцять років нічого не змінилося. Вся реклама, що світиться, це не екрани. Я вам зараз ось покажу, до любого підходиш, о, дивися, крутий, класний, да? І що, на, от, тупо банер. От. То, що взагалі, крім Китаю, ніхто не робить, це дуже важко, це нереально, це просто якийсь космос, це дуже дорого. Сука, десять доларів квадратний метр з печаттю, з рамкою, со всіми ділами. Прийшов, сам собі повісив, як картину, підключив до розетки і все. Це вам лайфхак, як в Україну зробити краще, от як Китай зробив. Вони це вішають всюди. На вулиці, всередині. десять доларів квадратний метр. Ну, і що? Ти не знаєш, як зробити бізнес. У нас печатають, та реклама на магазин, блядь, три тисячі доларів мінімум. Ой, який котяра.
How much?
А у нас такі є вже.
Five five hundred.
Ми вже взяли.